Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди, мир вам! Не переживайте, мені нічого не потрібно. Я бажаю вам миру, добра і радості. Я християнин. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за мир в Україні.
Ага. Е, Света, Света, та я вже і той, і той, чуєте, вже маєте якраз тут я вечором домашній вам на вайбер скину.
Моліться за наших захисників і захисниць. Вони потребують наших молитов. Но найважливіше, я хочу сказати вам радісну звістку, що Бог любить людей, Бог є добрий, но Бог є також святий і справедливий.
Е, чекай, а
І це великою проблемою для усього людства, тому що ми є всі грішні і заслуговуємо на покарання. Ми не можемо себе спасти. Но Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, який помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання, для того, щоб нас примирити з Богом. Ісус Христос, Він єдиний шлях на небо. Но людям для того, щоб примиритися з Богом, потрібно щиро покаятися у своїх гріхах і увірувати в Ісуса Христа як свого Спасителя. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, незважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Бо це ми, як посли від імені Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Ісуса Христа, віруйте в Його любов. Бог є любов, Бог любить людей і спасетеся. Читайте Святе Письмо, там все про це написано. Це важливо для всіх людей. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Моліться за мир в Україні, моліться, щоб Бог зупинив цю війну, дарував нам мир і спокій. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови Україну, зупини цю війну і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня, будьте благословені, нехай береже вас Господь.